75 років видатному рухівцю. Річницю з дня народження В'ячеслава Чорновола відзначили у Івано-Франківську. Пам'ять видатного політика, дисидента і героя України вшанували на урочистому віче. Представники влади, політичних партій, громадських організацій традиційно поклали вінки до постаменту засновника НРУ. На урочистостях зазначалося, таких людей, як Чорновіл, наразі Україні не вистачає.
Ми завжди людей, таких як Чорновіл або інших, оцінюємо з точки зору, а до якої вони політичної сили належать, і з точки зору політичної конкуренції. А очевидно, що таких людей треба оцінювати з точки зору національного інтересу, а приналежності до партійно-політичної структури. І цінувати їх незалежно від того, до якої партії належать вони.
На жаль, можливо, сьогодні не так часто згадують Чорновола, але, на мою думку, таких людей, жертовно відданих Україні, сьогодні дуже мало. Для нього Україна була понад усе. Це були не просто гарні слова, це він доказував всім своїм життям. І якщо б сьогодні в нас таких людей було побільше, то, напевне, не в такому стані сьогодні була б і Україна.
З нагоди річниці у краєзнавчому музеї розпочалася тематична виставка. Експозицію «Визначний творець української незалежності» склали матеріали з фондів музею та експонати міської організації Народного руху України в період з 1989 по 1991 роки. Це фотосвітлини з В'ячеславом Чорноволом, різноманітні листівки і агітплакати періоду здобуття незалежності.
Різні періоди життя його особисті фотографії зроблені, ну і фотографії вже коли він перебував в Народному русі України, у Верховній Раді, ну і, звичайно, останні хвилини це прощання, це вже зроблені фотографії, звичайно, з нашими людьми, які тоді були учасниками цих подій.
Очолити боротьбу, очолити шестидесятників, очолити будемо казати, найопозиційнішу партію, очолити область в той час, коли казали, що ці прапороносці на сьогодні не готові після комуністичного режиму очолити владу, що-небудь робити, стати головою обласної ради, головою виконкому, очолити депутатську фракцію Народного руху, якої боялись, слухались всі. І в кінці кінців всім своїм життям доказати, що він справжній борець.
Відвідувачі експозиції здебільшого старші люди, згадують особисті якості В'ячеслава Чорновола. Це, зокрема, його щирість, доброта, відкритість та неабиякий патріотизм.
Він дуже велику роль відіграв в житті нашої України, у її становленні як незалежної держави. Ми йому дуже вдячні за це. Я особисто їздила на його похорон, коли він загинув.
Людина великої моральної такої сили, ну, фізичний, він дуже такий рухливий був. Значить, він зумів, був дійсно організатор нормальний і вмів той рух вести.
Яка активна життєва позиція його була зі студентських років. І ця активна позиція, дала свої наслідки, дала нам нинішній день, нинішню незалежну Україну. Хай вона не така поки що, якою хотів її бачити В'ячеслав Максимович. Але це світоч нації.
Загинув В'ячеслав Чорновіл 25 березня 1999 року внаслідок автокатастрофи на шосе під Борисполем. Чимало соратників лідера НРУ цей інцидент вважають політичним вбивством. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.